Дорогі друзі, вітаю вас. Мене звати Анатолій Федорук, я є Бучанський міський голова. Я щиро радий, що маю можливість звернутися до вас і запросити на наш форум, на якому будуть розглядатися питання відбудови наших міст, відбудови Київщини і України. Сподіваюся, що даний форум дасть можливість для налагодження тісної співпраці, для того, аби кожен громадянин нашого міста, села, селища відчув вашу підтримку, відчув вашу турботу. А ми, з свого боку, як муніципалітет, сприятимемо тому, аби ваші дії були оцінені нашими громадянами, оціненими вашими партнерами і оцінені, почути всім світовим співтовариством. До зустрічі!